А в даному відео ми робимо невеличкий розіграш. <laughs> Ото пістон. Ну що, рибацюги? Знаю, знаю, що давно ми з вами не бачились. Плануєш собі одне, в житті все буває по-різному. Нарешті я вирвався на водойму. Не був на воді приблизно півтора місяця. То на мене не схоже, але маємо то, що маємо. Приїхав покуряти свій улюблений корчів. З такою легенькою упаскою два рази вже відсидів тут того року з нульом. От вирвався ще раз. Як би я вдома не крутив карту, не планував, куди мені стати, я так розумію, що я вже тут приписаний. Мій улюблений сектор, хвіст. Просто в других місцях, де я би хотів бути, ближче великої чаші, ближче глибини, нема де з комфортом розкластися. Тому ми знов тут. На жаль, я так розумію, що озеро рибаки вже не так часто на озеро навідуються, бо все трошки попідростало. Зараз беру ножик і викошую що одне, що друге місце. Треба буде трошки попрацювати. Плюс ще треба буде зробити ще одне місце. Того разу я взяв ще п'яту палку. Ловити будемо з корабликом, що вона буде вдома валятися. Там є ідеї на рахунок корму, але то по ходу. Ми вже розклали трохи свій, е, свій табір. Поставили варити зерно. І зараз, як я казав, роздіваюся. Лізу буду тут вичищати. Ну, хоча вже з рельєфністю нам тут е, все знайомо, то вже плюс. Надію, що риба буде в хвості. То хвіст, ну то не міляк. Тут глибина в руслі три метри. На виході з русла два, два двадцять. Тобто глибина е, нормальна. Тим більше трошки похолодало пару деньків, влило дощ, дощиками, можливо. Воду наситило киснем і вона порадує нас своєю присутністю. Залишається зі мною. Може буде риба. Все. Гаси.
Що, так як я казав, маємо роботу. Добре, що то літо, тому що рибу прийдеться однозначно брати, брати з води. Тому що, крім того очерету, росте ще всяка така водоросля. Вона туди запориться, ми вже її не дістанемо. Та й кораблик прийдеться сюди заходити, щоб запустити. Нічого. Їхали ми на дану рибалку доволі спонтанно і непідготовлено. Як випала можливість, вже не гаяли часу, погнали, так що будемо готувати тепер все по ходу. Як завжди. Буду ловити на безпечну кліпсу. Маю старі літкори, але вони ще нормальні. І груза став елеватор. Вони, по-перше, <clears throat> ми ловимо завоз, а не важно, який там груз, по-друге, вони гарніше тримаються на всяких пупках. А може й нема різниці. Ну, коротше, будемо ловити на елеватор. Тут якби коряжок у нас нема, але може якийсь там мул буде на дні, то той груз мав би по суті нас краще виручати. Кліпса, кліпса, вона їздить по, по літкору, вона не заштопорена, щоб груза не губити. Зараз готую п'ять таких монтажів. Будемо холотитися. <clears throat> Проплавав я кораблем, то моя розвідка не дуже втішна, але то пізніше місце ми вже однозначно міняти не будемо. Хотів мішати прикорм, але почався дощ. То, щоб не гаяти часу, взявся до насадок, бо тут так само болюче питання. З'їздивши пару раз на таких напрацьованих насадках і нічого не зловиш, ну, починаєш думати, може пора вже щось міняти. В подальшому я розкажу, що як прикормка наша буде. Ну, скажімо так, у нас буде дві програми. Я звик тут ловити на солодкі смаки, слива, полуниця, Цього разу, що я і раніше не використовував бойли рибного такого профілю, то що тут було, був канальний сомік, і він зразу ставав на ту точку і, і клював. А його зараз нема, він по якійсь причині видух, і я вирішив зробити і програму кріль ес ка дев'ятнадцять, секретний кріль. Так що у нас п'ять палок для того, щоб зробити більш повноцінніший той тест. І от зараз збираю насадки. Хочу попробувати. Я завжди тут ловив, в основному ловили ми давно-давним на кукурузку з підсадкою силікону кукурузки, потім на, з появою тигрового горіха на тигровий горіх з підсадкою того ж самого силікону. Але кажу, останнім часом воно результату не дає. Я буду пробувати щось міняти. І тому хочу попробувати ловити на соло, солодонний варений бойлик одноіменного смаку ес ка дев'ятнадцять. Він такі легенькі паніровці, то більш на швидку рибалку та паніровка, тут вона не буде грати роль. Дивіться, що зробив. Маю от таке сверло, просверлив ним дирку майже на, на виліт. І вставив туди таку циліндр такий з коркового дерева, для того, щоб бойл якби по кольору не виділявся від основного корму, від крильової програми, але був такий критично збалансований. Ну, зараз я спробую його в воді, наскільки він е, плавучий. Треба, щоб він лежав на дні, але був максимально легенький. Будемо пробувати ловити на, на такі от більші насадки. Може, з того буде якийсь е, результат. Поводки ще з минулого разу, ну, нав'язані минулого разу, вони ще в воді не були. На повідковому матеріалі в оболочці. Знята от трохи жорстка частина, потім знята оболочка, щоб для самого гачка було м'яко. Гачок пі бі Куршенки, от шістнадцятий крилик. Поводок зробимо довший, в районі п'ятнадцять сантиметрів. Ми як то приїхали за трофеєм, але судячи по тому, що я не ехолотив, тому що вода крепко впала і І, і, і місць лову залишилося дуже мало. Там, де я раніше міг покласти оснастку, зараз півметрова глибина, звичайно, і там не лишу. Хоча будемо пробувати. Зато у нас є непоганий шанс половити під ногами. То що всі ми завжди упускаємо. Щоб ви розуміли, я, звичайно, потім намалюю, але так до словах. Е, від берега метрів десять-п'ятнадцять зразу йде крутий свал. Глибина падає на... То, що русло, тут два русла на водоймі пусті, і вони йдуть попід берегами. Посередині є плато мілкіше. І от йде спуск, і він падає там на два п'ятдесят — два сімдесят. Попробуй половити так двадцять-тридцять метрів під ногами. Тим більше вудлищ хватає. Отака буде перша насадка. Далі буде кукурузка, е, сливка з метеором. Баланс кріль Робін Ред і баланс е, океан восьминіг і грушка жовтий. На тому ми заїдемо в ніч, а далі час покаже. Закінчився наш дощик. Треба рухом мішати прикормку, бо той карпфішинг, той старт, він займає купу часу. А з нашими ідейками то нам треба його ще більше. Це цього разу, що ми робимо. Як я робив насадки, я вам казав, що у нас будуть дві програми, солодка і програма криль. Що найперше зроблю? У нас тут в відрі е, то криль поломаний, двадцять четвертий, двадцятий. А в другому відрі тут є слива і тигровий горіх, двадцяті порізані. І плюс ми того року випустив, ну випустив, зробив солодку програму в таких відрах по три кілограми, плюс е, розмір зменшив, додав розмір чотирнадцять міліметрів. Е, Такий бойлик, якого якраз не треба різати. Рибалка у нас на дикарі, вона требує такого корму, який кинеш, і він буде лежати. Тому що тут активної рибалки на активну, на активні клювання надіятися дуже тяжко. Зараз беру пару жменів такого чотирнадцять міліметрів тигрового горіха і чотирнадцять міліметрів сливи, додаю відро. Потім все то заливаю що одне, що друге ліквідом, щоб наш бойл напився ліквіду, менше брав е, того, що на дні. Тут дно не, не вонюче, Але все рівно, щоб якнайдовше з нього виходила та атрактація, тому що ми можемо на вечір зараз завести, а... О, що то за шляпа? А клювання можуть бути аж завтра зранку. Тому щоб той корм приваблював нам рибу, треба, щоб він виділявся на дні. Для того і існують кормові програми, бойли. Навіть якщо він не захоче їсти, то своїм запахом ароматики. Е, суміш інгредієнтів дає так само специфічний запах, який для нас, ну, він відносно легенько чути, але карп має е, нюх сильніший в сто разів більше як людина, так що він почує все, що хоче. Тому суміш тих компонентів, суміш білків має його зацікавити. Щоб виділитись на тій великій акваторії, для того і потрібно. Потрібні кормові програми. Так, я насипав бойлів і тепер залию криля крильом. Так, дуже як то потужно залию. Будемо пробувати робити все по-іншому, ніж завжди. Раніше я боявся атрактації на даній водоймі. Думав, може, дика риба не хоче різких запахів. А зараз ми підемо від протилежного. Бойло от він аж, він аж блистить. Дамо йому годинки дві постояти, прийняти в себе ті всі запах. Можливо, тим самим. Тут з настанням літа, з настанням жари, в загальному дуже сильно падає кльов, активність риби. Тут слабенько перестають люди їздити. Зараз на водоймі ми, ми і ще один, ще одне місце зайняли. То ні про що, якщо весною тут по двадцять-тридцять машин стоїть. Так як кльов падає, ніхто всі морозиться їх. То ми попробуємо його якимось чином розкучегарити. Получиться, відео ви побачите, не получиться, то навряд чи. Я думаю, не цікаво нікому ті пусті нульові рибалки дивитися. От і наступний мікс залиємо ліквідом слива. Солодка слива, так само дамо. Ну, влили ми, коротше, порядок. Хай то все нап'ється і будемо надіятися. Бойла будемо давати нема. Ми його тут використовуємо як корм, а більше, напевно, як сигнал.
Даю тому всьому настоятися і додаю туди тигрового горіха з кукурузою. Розмішу, все буде змішане разом. Хай все нап'ється тих запахів і, можливо, то нам принесе якийсь той бажаний трофей. Все, настоїться, прям завозиться. Доброго ранку. Ранковий звіт по традиції. Сидимо з бубликом. Коротше, мали щось непонятне. <clears throat> три-чотири три-чотири піка. І все. Або не засікання, або, то я знаю, може якась дрібнота чіплялася. Е, годинку-дві ще палки будуть стояти, якраз той інтервал, коли може клюнути, і будемо перезавозити. На день хочу поставити все попапчики.
Все попапчики. Мінімум корму. Дамо пару там зернят і жменьку пельчику дрібного. Хай собі там до години п'ятої, шостої полежить. Може когось здурим. Що зробиш, блін? Жесть.
Друзі, вирішили. Тихо. Вирішили відійти трохи далі. Карасика по... пошморгати. Задихані прибіг. Там не крупняк, але думаю короп. Я, коротше, пензелюю воду.
Я боюсь, що поки ми вернемося туди, там вже тих удочок не буде.
Добре. Але така, таке клювання слабеньке, все одно що де не карась, але вроді тяжчий від карася. Я десь ту жилку зачепив. Так, то мені треба набагато більше вперед. Ні, він зашиває точно не як карась. Блять, я за щось там зачіпається. Там взята трава. Карп вірняк. Ой-ой-ой-ой-ой.
Але є, є.
Ще й дзеркалка. <laughs> Ото пістон. Дзеркальний малюсенький коропець. Я думаю, що те клювання таке було невнятне. Ай.
Може, і ліска.
Та я може тут зараз і відчіплю. Або йдемо на мат його покажу.
Давай.
Правда, той мат треба змочити. <laughs> Можна вважати, що корчі ми розпечатали. Засікання просто феншуйне. Але риба маленька. Центр губи. Попав фрагула. Ой, який горбаль. Що ще раз доказує, що риба тут плодиться сама по собі. Ну, який буде пузатий румун. Але ти грубий, ти там що, мій корм весь впалантав? На точку став? Та, його втоп. Все. Ні, ну він як виросте, він буде шикарним трофеєм, лиш би йому дали. Дивіться, який він широкий. Що, йди, братуха? Клич маму свою. Певно, що такий жирний, значить. Раніше вони тут капець худі були. А що? Пішов як двадцять п'ять. Готую насадки на вечір, на ніч. Після того коробчика ми не, не мали більше ніякого руху. Беру тигровий горішок, висверлюю в ньому диру і туди буду вставляти вісімку попав. Робимо такий якби вафтер з тигрового горіха. І такі три насадки. І плюс поводки на е, м'якому, дуже тонкому поводочку. Може хватить вже йому давати ті костелі. Може буде з того більший толк. Далі я вам скажу, де ми ловимо. Можливо, ми трохи робимо все неправильно. Але то походу. Ось така насадка виходить. Такий горішок. Гачок на дні, а сама насадка стоїть припіднята. Це найкраща презентація, на мій погляд.
Обіцяв вам, що покажу, де я ловлю, яка рельєфність в даному секторі. Я орієнтовно намалював. У нас є три напрямки. Після того, як проплив я прямо, я зрозумів, що е, ловити там буде дуже тяжко, то що там получалося так спочатку е, мілина, потім падає, як завжди, русло під берегом, в ньому глибина десь два і шість два і сім метра. Такий пупочок, вихід, і, і тут глибина нуль шість. Це дуже мало. Раніше там було метр двадцять, метр п'ятдесят. Ну, вода впала і тут ловити не виходить. Тому я розвернув палки вліво під сорок п'ять, там вже картинка трошки інакша. Те саме, з самого початку йде свал два і сім метра, потім отакий горбок на два і два, одну палку положив на ньому. Далі горбок тут метр тридцять, падає на метр сімдесят, другу палку положив тут. Наступний промінь. Так як я казав, свал, русло, горбок положив на горбку. І я самий крайній. Отак свал, русло. І перед виходом на, на те плато є якби маленька ямка два і чотири метри. Е, і четверту палку кинув тут. Одне клювання ось звідси. Біда в тому, що озеро отим плато поділене на пів. Получається, а скидується риба якби в другій половині за середину озера. Я думаю, вона не перепливає звітом сюди. Замілко. То ми трохи вибрали неправильне місце, але великому, великій чаші, де ми хотіли сідати, не було де розкластися. Не було де встановити палатку, то би було дуже тяжко. Так що з місцем ми трохи провтикали. А в даному відео ми робимо невеличкий розіграш, в якому можна буде виграти відерко бойлів серії «Стандарт» на вибір. Тигровий горіх, белачан, солодка слива і полуниця. Умови, як завжди, будуть дуже прості. Буде у нас три переможця, кожному поїде по три кілограми такого бойлика. Розмір так само можна вибрати чотирнадцять або двадцять міліметрів. На рахунок умов. Скоро йде зима, Тематику для контенту буде знайти тяжко. Сезон підходить до завершення. Буду просити вас знову кидати питання на тему карпфішингу мені в коментарі, щоб я потім зміг зняти коротеньке відео відповіді на питання. Так що перечислюємо умови. Перше, підписка, обов'язково буду дивитися, чи людина підписана на мій канал. Друге, лайк і третє, коментар. Коментар з запитанням на тему карпфішингу. То може стосуватися буквально всього. Чекаю від вас активності, пакую бойли. Так що і ви можете спробувати половити на дану програму. Ну що, рибаки, карпятники, по традиції буду вам звітувати. Рибалка наша вже підходить до завершення. Чекаємо ще той інтервал, коли воно може клюнути. Якщо нічого, то їдемо додому. Сижу отут перед озером і насолоджуюсь останніми хвилинами. Відпочинок получився в кайф, а з рибалкою дуже-дуже тяжко. Не знаю. То, що я би хотів інше місце, ну то мови нема. Але там, де я хотів ставати, на глибині, там берега обкладені плитами. Кут під сорок п'ять градусів. Раз, я не маю родпода, щоб плит, на плитах поставити. Два, там нема де поставити намет. Ну, то би була каторга. То би була каторга, то ні про що. То якщо їдеш на пару годин, допустимо, а на дві доби ні про що. Так що, найперше, місце. Місце я не врахував, то що воно серпень місяць, воно вже таки доволі зміліло. Друге, можливо, наш експеримент з кормом, поставити її, приманити її на атрактивний корм, на бойли, так само не вдався. Можливо, якби ми взяли коноплі, дали трошки горішка, трошки пельчику, результат був би кращий, враховуючи те, що в жару риба і так непогано хворіє. Може, дрібненьким корпом, кормом її би скоріше зловив. Так що маємо в результаті того одного маленького коропця і, і все, далі без піка. Могло б воно хоч раз гаркнути. Не, не хоче. Що, ми надіємось. Можливо, рибу я вам сьогодні ще покажу. А далі, далі буде далі.